Водію BMW 27 років. Він їхав на великій швидкості вулицею Київською. На кільці його занесло у стовп. Це зафіксував відеореєстратор водія, який їхав позаду.
Під час спілкування з водієм у працівників Державтоінспекції виникла підозра, що він перебуває з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Водію було запропоновано приїхати до медичного закладу, де медики підтвердили підозру вартових доріг, адже прилад Драгер показав 1,76 проміле.
Чоловік, що був за кермом, не постраждав. І це щастя, адже стовп впав на автомобіль і дуже його пошкодив. Міг рухнути і білборд.
Працівники Державтоінспекції склали на водія два адміністративних протоколи, зокрема за частиною 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення, це керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння, а також за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення, це скоєння дорожньо-транспортної пригоди. Би хотіла вкотре звернутися до наших учасників дорожнього руху, зокрема до водіїв, щоб були дисциплінованими на дорозі, а також не сідали за кермо у стані сп'яніння.